Зараз, одну секунду. Секунду, почекай.
Вибігай! Вибігай! Хлопці, взриваємось! Прямо взриваємось, вибігаємо.
Так, ти готовий?
Так.
Кубрак, да? Давид. Готовий?
Так.
Оп! Раз. Добре, швидкість, швидкість. Добре, два, молодець, швидкість. Швидкість, три, прекрасно робиш. Швидше. Чотири, останній, останній. Браво, молодець, прекрасний час. Будь ласка, наступний Гуцул Матвій, Ястрижемський Матвій готується. Готовий? Оп! Раз. Швидко, швидко шукай, він уже давно горить. Два. Три. Чотири. Останній. Добре, молодець. Ястрижемський Матвій, Литвиненко Тарас готується. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Останній. Останній. Добре, молодець.
Хлопці, маленька підказка. У Гуцула те, що він там ворота бачить пізно.
Литвиненко на старт, Романенко готується. Готовий? Оп!
Вам однією ногою можна.
Раз. Два.
Швидше. Однією. Раз, побіг.
Три.
Опорно зразу старт. От двома це вже час, розумієте?
Добре, молодець.
Двома ніжками забіг, а опорно раз, і ви зразу стартуєте.
Романенко, Паламарчук готується.
Дві ноги це вже.
Готовий? Оп!
Давай, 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 давай.
Це чотири. Це чотири.
Тобі ніхто ж нічого не каже, біжи.
Була ж команда, що я буду інколи рахувати, інколи ви маєте рахувати самі.
Ви самі рахуйте собі.
Паламарчук, Кукуюн готується. Готовий?
Дві дії не можете виконати.
Оп! Раз. Останній. Браво, молодець.
Кукуюн Коба Давид готується. Готовий? Оп!
Раз.
Стоп!
Центр!
Стоп!
А в центр!
Ви зрозуміли свою помилку? А ви тому, що ви постійно спілкуєтесь з усіма. Ви не слухаєте мене зовсім. У вас остання спроба, щоб виконати якісно. Не виконали, ви цей тест не здали. Домовились? Готовий? Оп! Три.
Последний.
Молодець. Коба Олексенко. Готовий? Оп! Чотири.
Видно, хто в голові продумує, хто ні. А хто просто бігає по прямій.
Олексенко Вовченко. Готовий, Олексенко? Готовий? Оп!
Одною ногою старайся. Одною заступай час це. Да. Да.
Чотири. Добре.
Ничего.
Комусь підказуєш, а хтось Вовченка був.
Вовченко Рапота готується. Готовий? Оп!
Хорош, хорош, давай, давай.
Три.
Главное увидеть, где это. Да.
Чотири.
Еще одну.
Добре.
Браво! И лучше отсюда отходить, чтобы если
Рапота Русан готується. Готовий? Оп!
Мироне Мирович.
Вище. Забирай.
Чотири. Добре. Русан Берегов готується. Готовий? Оп!
Давай, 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 роби! По прямій! Господи.
Три. Чотири.
Росик там, смотри на него.
Добре.
Нормально у тебя сердце.
Берегов Онищенко готується. Готовий?
Да.
Оп!
Если он сюда будет бежать, он такой... Сюда еще никто не бежит.
Давай, давай, молодець. Молодець, давай, давай.
Три.
Молодець.
Дуже добре робиш. Чотири.
Добре, добре.
Останній. Браво.
Молодець, Давид.
Найкращий час. Онищенко Купрієнко. Готовий? Оп!
Швидше. Швидше.
Три.
Швидше.
Чотири.
Вибігай!
Добре, молодець.
Я готов. Я знаю.
Купрієнко Гончар. Готовий, Купрієнко? Оп. Три. Чотири.
Давай, давай, давай.
П'ять. Гончар Старовойт. Готовий? Оп. Стоп. Два. Три. Чотири. Добре, п'ять, молодець. Старовойт Тропотяга. Готовий? Оп. Добре, молодець. Тропотяга Березовський. Готовий? Оп. Чотири. Добре. Березовський Данкевич. Готовий? Оп.
Швидше. Швидше, стартуйте! Взривна робота повинна. Старт, стоп, старт, стоп.
Добре, молодець.
І все в собі рахуйте, 5 разів вам треба зробити.
Данкевич Тимур готовий? Оп. Два.
Швидше, молодець, давай, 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 давай.
Три. Чотири. Добре, молодець.
Гонча!
Будь ласка, Кубрак Давид працює з м'ячем.
Я вид!
Друзі, ще раз нагадую, будь ласка, до вашої уваги. В першу чергу на землі не сидіть, вона волога. Я про це просив.
А можно вот так вот на...
Ну можна, але ж ви ж футболісти, ви ж не на ринки прийшли. Ну тоді сімечки розклади, і ми тебе будемо їх купляти. Ну ти ж маєш рухатися трошки, ножки готуй.
Як ти потім бігти?
Ти ж футболіст, ну, ми ж працюємо тільки 40 хвилин. У вас по 1,5 години тренування, ти вже сів. М'яч можна за межами квадрата, навіть одну ножку можна за межами квадрата. Одну ножку можна за межами, тобі ближче буде. По моїй команді оп, максимальний рух, ще раз говорю, друзі. М'яч або тут, або на планці, або за планкою. Отут навіть в кроці ми його не зупиняємо. Домовились? І максимально швидкий розворот, моніторимо наступний датчик і працюємо. Одну секунду.